Поки готую обід, робота робиться. Розказую та показую. Уже от підготували перші двері. Он, замаз... позаклеювали малярним скотчем. Зараз будемо фарбувати. І з цієї сторони теж. Угу. І отут двері теж треба. Бачите, вже вони такі позамизгувані. Воно виходиш прямо в коридор. І постійно до них торкаєшся, і, бачите, вимазується. Будемо фарбувати отакою краскою. Пам'ятаєте, я показувала, ми купляли в будівельному магазині. Піде, ми кожен раз красимо цією краскою і нормально. А це показує вам такий лайфхак, дивіться. Отакі от сміттєві мішечечки поприкріпляли на малярний скотч. Тут же ж позамазувалося все, і коли воно обчищалося, ну, зачищалося, то все сміття скидувалося сюди. Класно так. Дівчата, так що якщо хтось робить сам якийсь ремонтичок, то хай вам буде, як, знаєте, знахідка, така ідея. Зараз вам ще покажу, скільки у мене посилок залишилось вам показати. Ну, це вже буде трошки пізніше, не знаю, завтра чи післязавтра. Дві посилки отакі з Маодао теж прийшли. Це я докупляла в пологовий вже на самі, знаєте, от пологи, щоб вже складати сумочки потихеньку. Оце пакет з пелюночками вже дитячими, їх треба буде розпакувати, я вам покажу, які я замовила, і перепрати. Це таке, ми в магазин заходили, тут порошок покажу який, і тут в рюкзаку ще одна посилка. Теж покажу, що купили. Уже суп вариться, мені залишилося додати тільки яйце і засмажку. Хай трошки ще побулькає. А зараз покажу, як пофарбували оці з конвекторів сіточки. Зараз покажу, як пофарбували. Так класно краска от лягла. Зараз показую. Не знаю, вам буде видно, надіюсь, буде. Дивіться, мені здається, вони прям такі новенькі стали. А це на вулицю, що ті сіточки. А це ж на самі от конвектора в домі. Зараз ще нарву зеленої цибульки на супик і покажу фарбу.